Ну і цього тижня президент США Трамп зідзвонився зі своїм російським колегою, диктатором Путіним. Щоправда, цього разу він назвав діалог блискучим чи дуже хорошим, ба більше він <clears throat> розчарований цією розмовою. За його словами, цього разу він не домігся жодного прогресу щодо припинення вогню в Україні. І наголосив, що він не вдоволений позицією Путіна щодо війни в цілому. І, мовляв, йому здається, що насправді правитель Росії не хоче миру.
У нас була розмова. Це була досить довга розмова. Ми говорили про багато речей, зокрема про Іран, а також говорили про війну в Україні. І я цим не задоволений. Я дуже нещасливий. Я сьогодні взагалі не досяг жодного прогресу в цьому питанні. Я розчарований розмовою з президентом Путіним. Дуже розчарований. Я просто скажу вам, я не думаю, що він хоче зупинитися. І це дуже погано.
Ну а тим часом у Китаї заявили, що не можуть допустити поразки Росії у війні проти України. І таку позицію, за даними South China, <clears throat> висловив міністр закордонних справ К Н Р Ван Ї під час розмови з главою дипломатії Європейського Союзу Каю Каллас. За словами джерел видання, Пекін вважає, що поразка Москви може спричинити різке посилення тиску з боку С Ш А на Китай. Мовляв, Вашингтон змістить фокус уваги на стримування Пекіна. І така відвертість китайського дипломата, як зазначається, здивувала європейських посадовців, адже офіційно Китай продовжує дотримуватися позиції нейтралітету і заявляє, що не є стороною конфлікту. Водночас Ван Ї заперечив звинувачення у постачанні зброї Кремлю і наголосив, що конфлікт давно був би завершений, якби це було правдою. Проте в російських безпілотниках, якими в ніч з третього на четверте липня росіяни атакували Київ, знайшли компоненти саме китайського виробництва. На зв'язку зі студією Олексій, Oleksiy Panych, філософ, перекладач і громадський діяч. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, звичайно, що було б непогано, якби ми там володіли там всім змістом так, цієї розмови між Каєю Каллас та Ваном, Ваном Ї, але і е, от, власне, така от позиція Китаю. Як ви думаєте, це, я не думаю, що вони просто це сказали так випадково. Це прозвучало як певний меседж. Так само, до речі, як і а, Дональд Трамп. Він теж розповсюдив цей меседж про те, що він розчарований, ніч, жодного прогресу з Путіним не вдалося досягнути, і схоже на те, що він не хоче, Путін, завершувати цю війну. Ну, давайте розпочнемо з Китаю.
Ну, Китай – це справді меседж. Давайте почнемо з того, що це був злив в гонконгську газету, яку китайський уряд використовує вже не вперше для такого роду зливів. Тобто вони цілком могли б просто промовчати. Але вони пішли на публічний сигнал. Чому саме зараз? Китай же підтримав Росію тихо, і всі це знали від самого початку, але ніхто не робив галасу з цього приводу. Щось то сталося. Китай заявив, що він не дозволить, ну, не, не примириться з поразкою Росії. Якби поразки Росії не було на порядку денному, Китай би про це просто не заговорив. То хто чого боїться, той про те і каже. Тобто для нас з вами в цьому є кілька хороших новин, насправді, якщо розібратися. Перше, про поразку Росії Китай говорить серйозно. Тобто це вже не якась абстрактна ідея, це достатньо реально, щоб Китай про це говорив, принаймні отак от на рівні зливів з дипломатичних каналів.
Ні, ну почекайте, пане Олексію, ну і не каже він так ствердно, що вже начебто все питання вирішено.
Це раз.
Він каже, що...
Ні, він каже, що він з цим не змириться. А якби не було такої реальної перспективи, то не було б взагалі предмету для розмови. Тобто він розглядає таку ймовірність, і йому вона не подобається.
Окей, добре.
Це подвійний такий сигнал.
Угу. Ну, це один, один зі сценаріїв. Тому. Так. Угу.
Ну, це один з сигналів радше. Другий сигнал, який насправді...
Тобто, але, але, знаєте, от я перепрошую, але через кому тоді виявляється, що вони підтримують той сценарій, за якого Україна програє, правильно?
Ага.
Якщо Росія не програє, ну а що?
Не обов'язково. Ні.
Ну, добре.
Е, ну, в цю гру грали Сполучені Штати за Байдена від дві тисячі двадцять другого року. Ми проти поразки Росії, але ми не дамо програти Україні. Тобто ідея така, щоб ця, ну, доволі цинічна ідея, щоб ця війна залишалася регіональною, щоб вона не перетворилася на глобальну, відповідно, щоб вона точилася подовше, це послаблює Росію, підточує.
Цинічно. І тривала вічно. Угу.
Україні ми якось допоможемо, щоб вона не повалилася, але Росію будемо тримати так, щоб вона зав'язла в Україні і більше ні про що, крім України, не могла думати. І всім решта буде легше. Бо Росія буде тоді відступати на інших фронтах, що, власне, і сталося. От Китай був зацікавлений, щоб ця війна тривала ще подовше, але ніхто вирішальної переваги не мав, ні Росія, ні Україна. Китаю не вигідно, щоб Україна з тріском програла цю війну, і тоді Росія буде менше залежати від Китаю.
Якби Китаю, як, якби Китаю ми були, пане Олексію, якщо, якби Китаю ми були б цікаві, якби Китай був би, ну, принаймні зацікавлений в тому, щоб ми не програли, не програли, вони би не накладали санкції на свої комплектуючі для дронів.
І Китаю не вигідно, щоб Росія програла.
Вони так тихо працюють з посмішкою на очах, такі тихі, такі, але роблять свою справу, при цьому роблять дуже вкрай цинічно і жорстоко.
Ну, це правда. Абсолютно, але це сталося далеко не в перший рік війни. Подивіться, Китай почав накладати такі обмеження на свої дрони, коли в українців з'явилася маса своїх. І далекобійні дрони з'явилися, і Еф Пе Ве свої з'явилися. Тобто ми вже не так залежимо від мавіків, як це було в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Відповідно, Китай не хоче надто посилювати Україну, він вважає, що нам і без того вже достатньо. Оце приблизно такий от баланс. Але є ще одна сторона в цього повідомлення в гонконгській газеті. Це дві навіть сторони. По-перше, це меседж Трампу, ваша ідея відірвати Росію від Китаю, з тріском, тобто зіграти в Кісінджера навпаки, вона з тріском провалилася. Забудьте про це. Тобто це вікно можливостей вже зачинено, і хоча Віткофф досі каже, давайте знімати санкції з Росії просто так, ну, пропонували санкції зняти в обмін на зупинення війни, а раз Росія не зупиняє війну, Віткофф каже, давайте просто знімемо санкції. Але ви ж бачите, що позиція Віткоффа вже дедалі менше є позицією Білого дому.
Ви знаєте, стосовно санкцій, знаєте, я от просто теж от ще раз нагадаю, прошу нашим глядачам, щоб ніхто не перебував в рожевих окулярах з приводу попередньої адміністрації, яка так само регулярно знімала з Росії санкції з російських банків, коли треба було, там, щоб пройшли відповідні транзакції за певні е, товари, на яких Росія збагачується.
Тобто нема тут такої. Ага.
От кожних півроку це відбувалося.
Абсолютно. А з іншого...
Кожних півроку за Байдена знімалися санкції.
Так. А з іншого боку, Трамп зняв сирійські санкції з російських банків, але інші санкції не знімав. Він не вводить нових, він не оновлює санкції, але він не скасовує старі.
Він хоча б так просто... Він хоча б, він хоча б просто дає зрозуміти, що він хоче з Росією дружити і співпрацювати.
Тобто,
Відчепіться від нього, заберіть свою цю війну російсько-українську, європейці, все, це ваша, е, ваш континент, мене це не обходить, вистачить.
так,
Ну це ж такий меседж, ну от правда.
так, це не виходить, але так, але ви бачите, що це не виходить в Трампа.
Хочете зброю – купуйте.
Тобто є зв'язок між тим, що Китай сказав, Росія – це наша зона інтересу, і тим, що Трамп сказав, от в мене не виходить з Путіним. Це дві сторони одної медалі.
А так ще, ви знаєте, така синергія.
Не вдалося відірвати Росію від Китаю.
Пане Олексію, така синергія в діях е, там, Пекіну і е, Трампа.
Ага.
Трамп, не даючи нам зброю, підсилює Росію. А Китай, який не зацікавлений...
Ну, це не Трамп, це не Трамп, це Хегсет, це його ініціатива, я в це справді вірю.
О, Колбі. Це Колбі, Елбрідж Колбі.
І в Трампа зараз є, Поле для маневру. Але остання сторона повідомлення Китаю, і це для нас не дуже приємна новина, і для Трампа також, коли Трамп оголошує Росію зоною своїх інтересів, це також сигнал Трампу: хочете зробити щось з Росією, говоріть з нами. Ви розумієте, Китай посилає меседж Трампу, що розмовляти треба не з Путіним про завершення війни, треба розмовляти з Сі Цзіньпінем про завершення війни російсько-української.
Я думаю, що вони так...
Китаю так би хотілося. Це не подобається Трампу.
Угу.
Але Китай хоче саме цього. Він це пропонує практично відкритим текстом.
От, оце красива історія, що так Пекін викликає Трампа на перемовини, мовляв. Ну, от, от, до речі, у них незабаром має відбутися зустріч. Там, там як все це транслюється, що, мовляв, привід, привід, формальний привід – це TikTok, але будуть говорити, звичайно, що і про російсько-українську війну.
Ну, абсолютно. Підготовка йде до таких перемовин. Домовляйтеся з нами, як зупинити російську. Ну, всі ж розуміють, що без підтримки Китаю Росія протримається значно менше, ніж з підтримкою Китаю. Це справді, Китай може сказати стоп, як сказав Путін свого часу про ядерну зброю, може сказати і взагалі, давайте це зупиняти, Путіну буде дуже важко е- заперечувати.
А як ви оцінюєте взагалі от вплив Китаю?
Тобто тут є предмет для розмови.
От ми просто, знаєте, так от такими загальними категоріями завжди користуємось, але от якщо насправді, насправді технології, ну те, що вони у них, Китай купує у Росії енергоресурси, це їм до, Росія на цьому заробляє гроші, так?
Станки, технології.
А що ще такого вони дають китайці?
Так. Ну, Китай дає військові технології деякі, і Китай дає станки і дає технології, які використовуються у виробництві зброї. Без китайських верстатів було б важко Росії. Тобто тут іде оцей канал.
Mm.
Крім того, полігон деяких технологій, ті самі дрони, деякі вони спочатку обкатуються китайські, потім якесь спільне виробництво, а потім опа, і з'являється нова російська розробка, яка насправді не російська, а китайська.
А, а скажіть, а участь північнокорейців в, в, в цій війні, по великому рахунку, можемо ми припускати, що Китай так само впливає на Північну Корею?
Є такі приклади. Не безумовно, але впливає.
І...
Там свої такі тертя в цьому трикутнику. Північна Корея не хоче бути повним васалом ні Путіна, ні Китаю. Вона намагається бути слугою двох господ, двох панів, одночасно маневрувати між ними, але Китай там має дуже вагоме слово справді. Тобто, якщо Китай справді буде дуже зацікавлений це зупинити і скаже там ні, припиняйте, ну буде важко опиратися. А з іншого боку, бачите, до чого це призвело Трампа, от щоб ми не пропустили цей момент. За півроку президентства, ну, менше півроку, за кілька місяців президентства Трампа, сенсація, він вперше публічно сказав, що в нього щось не виходить.
Такого ж ніколи раніше не було. Він же йшов від перемоги до перемоги. А тут раптом він розчарований. Він застряг в цій війні. Він сам сказав, я застряг. Я тут же зав'яз в цьому, я не знаю, як виплутатися з цього. Це сенсаційна річ. А такі нарциси, як Трамп, вони злопам'ятні. Вони дуже не люблять, коли їх ставлять в таку ситуацію. Тобто я не думаю, що Трамп просто відійде, махне рукою, зробить вигляд, що його це більше не стосується, раз тут нема швидких перемог і вся Америка про це забуде. Не забуде. Йому багато хто буде нагадувати, що треба тиснути. Тому я думаю, що буде цей закон ухвалений е, сенатора Грема в цьому місяці. І далі Трамп буде підтискати Путіна. Він дуже не хоче це робити, але я думаю, що буде змушений починати, принаймні погрожувати цими санкціями. Тобто ми побачимо, що Трамп без великого бажання, але буде просуватися в цей бік.
Так? Не вірю. Тут вже знімаються санкції з Росатому. Ну, давайте з вами заб'ємося. Ми з вами регулярно включаємо, вмикаємося, так розмовляємо. І от ви кажете, що там впродовж, там, коли в серпні, та, ви думаєте, буде ухвалений закон Грема?
Я думаю, в липні цей закон таки ухвалять, бо інакше просто це буде посміховисько для сенаторів.
В липні. Ну, просто, та, просто, ну, просто всі американські видання, вони просто в пух і в прах розбивають цей законопроєкт, закон Ліндсі Грема, що це е, вистріл собі в ногу для Америки, якщо вона на це піде.
Ну, правильно, тому цей закон не для того, щоб санкції застосовувати п'ятсот відсотків, це щоб Путіна лякати, щоб ставити таку грізну позу і сказати, що в крайньому разі, якщо ви мене сильно змусите припрете до стінки, що от ніяк війна не закінчується, а мені терміново треба щось робити, от я в крайньому разі, як зараз жахну, бійтеся всі.
Боже, мені здається, що...
Дуже мало ймовірно, бо це постраждає і Америка також, але ж бачите, там можна санкції вибірково, не весь же пакет одразу бухнути, як Сенат його прийме. Вони ж його хочуть в такому вигляді, щоб президент мав право, якщо захоче, і він може вибірково, може частково, тобто то не обов'язково одразу така от ядерна бомба у вигляді санкцій. Але буде чим підтискати.
Ну,
Ця історія дуже повільна, набагато повільніше, ніж нам би хотілося, але ну, добра новина в тому, що у бік Путіна Трампу буде вже дуже важко розвернутися, бо Путін йому не дає нічого. Ну, от гуманітарні питання повирішували після Стамбулу, обміни полоненими зараз закінчилися, і все, а що далі робити?
і все. Так, нічого не сувається з місця абсолютно.
Цей трек закритий.
І навіть це затьмарює а, його успіх на Близькому Сході.
А коли він дванадцять, успіх дванадцятиденної війни, він вже так забувається на тлі е, абсолютних.
Ну, успіх класний. Та це не останній успіх. Чекайте. Якщо домовляться про сектор Газу, ще ж два тижні не сплили, які там були на домовленості. Якщо замириться Ізраїль з Сирією і повирішують питання з Голанськими висотами, оце буде бомбова річ, а насправді за це можна буде Трампу тільки подякувати, якщо він посприяє цьому. Тобто там може бути серйозна річ.
Угу.
Така, що ну, на пів Нобелівської премії миру насправді тягне. Але російсько-українська історія буде за нозою сидіти тим паче. От там ти такий молодець зміг, а тут що, слабкий? Давай тепер і тут щось робити.
Ну так, я думаю, що...
Тобто це якраз буде на нас грати частково ця історія.
Ну, я думаю, що Європейський Союз теж, Європейський Союз має зробити відповідні висновки, тому що найбільшу роботу в цьому випрямку, напрямку накладання е, таких суттєвих, значних санкцій має виконати саме Європейський Союз, який досі купує енергоносії, і за час а, пок- війни вони насправді наторгували з Росією там більше двадцяти мільярдів, майже тридцять мільярдів, тоді як Україна отримала допомоги дев'ятнадцять всього лише.
Ну, ну, теж бояться собі в ногу вистрілити, бо вони прикрутять санкціями так, що це вдарить по внутрішньому ринку, і цих політиків не оберуть, а вгадайте, кого оберуть, яка найближча альтернатива?
Для Німеччини, так.
Ле Пен, Сара Ван де Кнехт, там яка-небудь альтернатива для Німеччини. Тобто, якщо нинішні політики такі обережні, не втримують ситуацію і в них покатиться ринок в мінус, то за ними прийдуть люди, які скажуть, треба ще більше миритися з Путіним. Вони не будуть жорсткішу політику вести.
Так.
Тому нинішніх політиків, я там Макрона і німецького канцлера, і Стармера, я їх дуже добре розумію, їхню половинчастість.
Да, якщо зайти там в персональний аккаунт там такого, того ж Фрідріха Мерца, от я нещодавно його відкрила і подивилася коментарі.
Вони намагаються наскільки можуть.
І щойно він починає говорити про те, що треба готуватися до протистояння з Росією, ну і там збільшувати обороноздатність, там такі коментарі від німців. Все ж це перекладається, от, тобто не треба для цього знати там німецьку мову.
Так отож,
Просто це дуже непопулярна риторика, дуже.
нас розвідники і військові західні набагато тверезіше думають, ніж політики, а політики набагато тверезіше, ніж велика частина електорату.
М. Все.
От в тому і біда.
Та-та. Тому біда, да.
Електорат хоче, вони ж не стратегії, в них Росія далеко. Вони не мають тієї поінформованості, яку мають політики.
Вони хочуть дружити з Росією. Німці хочуть, всі хочуть дружити з Росією, ніхто не хоче з нею сваритися.
Так.
І не хочуть думати про те, що з нею треба сваритися, це правда. Як Володя Єрмоленко прекрасно назвав, це не сила безсилих, як у Гавела, а навпаки, це безсилля сильних.
Так.
Вони якби мають силу, але вони не мають волі її застосовувати.
Все, маємо завершувати. Не хочуть абсолютно. Так.
Вони вірять в те, що безсилля всіх переможе. Ну, це як останні люди Ніцше, насправді, яким дали зброю, а вони не розуміють, для чого їм ця зброя.
Так.
Це дуже сумна картина.
Все, маємо завершувати. Пане Олексію, дуже цікаво з вами розмовляти. Oleksiy Panych, філософ, перекладач, громадський діяч, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.